Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минає черговий тиждень, закінчився березень, отже, можна підвести деякі підсумки. На цьому тижні були важливі міжнародні події, пов'язані із річницею деокупації значних населених пунктів, а також зняття деблокади з наших північних територій. Відбулися важливі міжнародні заходи під головуванням президента України Володимира Зеленського, а також ціла низка двосторонніх зустрічей прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Паралельно уряд на своїх чергових та позачергових засіданнях ухвалював рішення, які стосуються життєдіяльності держави, зокрема питань кредитування, ветеранської політики тощо. Ну і, звичайно, важлива подія – це нова програма ем ве ес, унікальний випадок. Воююча країна отримає серйозну підтримку з боку Міжнародного валютного фонду, і це нові виклики і нові завдання. Ми продовжуємо підготовку до скринінгу в рамках набуття повноцінного членства в Європейському Союзі. Центральні органи виконавчої влади, які координуються Кабінетом міністрів України, безпосередньо опрацьовують свій, свій перелік документів. І я думаю, що ми в означений термін вийдемо на верифікацію усіх необхідних змін. Дякую вам. Слава Україні!